Доброго дня, діти! Ой, у мене дзвонить телефон. Хто говорить? Ведмідь? Та не ревіть, почекайте, ведмедю, не ревіть, не поспішайте і спокійно все поясніть. У ведмедя щось трапилось. Треба поспішати. А на чому можна швидко дістатися до лісу? Я пропоную поїхати потягом. Сідаємо швиденько і вирушаємо. А як гудить потяг? Ту-ту! А як він подає сигнал голосно? Ту-ту! А тихо? Ту-ту! А як їхати вагончики? Чух-ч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 ух. Ось і зупинка лісова. Діти, захворів ведмежатко. Треба виміряти йому температуру. А чим ми будемо міряти температуру? Градусником. Давайте будемо міряти градусником ведмежатку температуру. Що ж нам робити? Викликати лікаря. Давайте будемо викликати лікаря. Захворів у нас ведмежатко. Ми викликаємо лікаря. Чекаємо. Ведмежатка каже, що їв сніг. А чи можна це робити? Звичайно, ні. А чому? Тому що можна захворіти. Ой, до нас хтось прийшов. Давайте подивимось, хто до нас завітав. Прийшов до нас лікар. У нас захворів ведмежатко. Він їв сніг. Лікар зараз нашого ведмежатка ось подивиться йому горлишко, яке воно червоне. І наш лікар випише ліки для нашого ведмежатка.
Ведмежатка дякує нам за допомогу. Ми побажаємо ведмежаткові не хворіти, одужати і прийти до нас в гості. А тепер наш час повертатися. Сідайте в потяг, і ми поїхали. Сьогодні що у нас трапилось? До нас позвонив ведмідь, що захворів у нас ведмежатко. Ми кого визвали? Ми визвали лікаря на допомогу для хворого нашого ведмежатку. Діти, я побажаю вам ніколи не хворіти. До побачення!